Добрий день, вітаю всіх на нашому щотижневому брифінгу, який відбудеться за участі начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, заступника начальника управління Департаменту соціального захисту Пожарського Дмитра та начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Ми будемо говорити про евакуацію населення, і це наші гості, це представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Пані Юлія, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати дев'ятнадцять тисяч сто три дитини. На території активних бойових дій залишається перебувати сто п'ятнадцять дітей. З них в Лиманській міській територіальній громаді сто десять дітей, в Торецькій міській територіальній громаді п'ять дітей. У шести населених пунктах, які, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, батьків, особ, що їх замінюють, залишається перебувати п'ятсот вісімдесят шість дітей, п'ятсот сорок одна сім'я. В Лиманській міській територіальній громаді у селищі Новоселівка перебуває одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді, яка тільки додалася до евакуації в примусовий спосіб, залишається перебувати п'ятсот тридцять шість дітей, п'ятсот шість сімей. В місті Добропілля п'ятсот вісімнадцять дітей, чотириста дев'яносто сімей, село Ганівка вісімнадцять дітей, шістнадцять сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються сорок дев'ять дітей, тридцять чотири сім'ї. В селі Добропілля тридцять одна дитина, дев'ятнадцять сімей, в селі Новофедорівка тринадцять дітей, дванадцять сімей, село Надій, село Надія п'ять дітей, три сім'ї. За тиждень було евакуйовано триста п'ятдесят п'ять дітей, двісті вісімдесят сім сімей. З Дружківської міської територіальної громади, де евакуйовано чотири дитини, три сім'ї, селище Олексієво-Дружківка три дитини, дві сім'ї, село Новогригорівка одна дитина. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано триста вісімнадцять дітей, двісті шістдесят сімей. Місто Білицька – одна дитина, місто Добропілля – двісті дев'яносто дві дитини, село Ганівка – двадцять одна дитина, село Новий Донбас – дві дитини, село Рубіжне – дві дитини. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано тридцять три дитини, двадцять чотири сім'ї. Село Добропілля – двадцять п'ять дітей, село Новофедорівка – п'ять дітей, село Надія – три дитини, село Ракша, Новокриворіжжя, Новомар'ївка. На початок евакуації діти були відсутні. Евакуація триває. Дякую. Закликаємо всіх до евакуації.
Дякую, пане Петлін, будь ласка, прошу вас.
Доброго дня ще раз усім присутнім. Евакуаційні заходи на території області тривають, і статистика на вчора на вечір у нас така: близько одного мільйона двохсот сорока чотирьох тисяч евакуйовано або самостійно покинули постійне місце свого проживання, з яки з цього числа сто дев'яносто три тисячі шістсот – це діти і сорок шість тисяч вісімсот – це люди з інвалідністю. На підконтрольній українській владі території у нас залишається близько двохсот шістдесяти одної тисячі осіб цивільного населення. По громадам, які віднесені до активних бойових дій, у нас залишається двадцять дві з половиною тисячі, і, як пані Юля сказала, сто п'ятнадцять з яких це діти. Евакуаційні заходи тривають, теж пропоную всім, хто чує, до кого доводять цю інформацію, приймати рішення і виїжджати з небезпечних районів. Будь ласка, запитання, якщо будуть.
Дякую. Наступний пан Пожарський, прошу.
День добрий. Триває робота нашого транзитного пункту евакуації в місті Павлоград. Щоденно за послугами до нас при допомогою при евакуації звертається вже більше двохсот донеччан, які щодня евакуюються. Переважна більшість цих осіб, вони їдуть до своїх рідних, ось тому розселення не потребують. За тиждень було розселено п'ятдесят шість осіб, які потребували такого розселення. Це Львівська, Вінницька та Кіровоградська область. У нас сьогодні до міста Львів відправляється сім осіб, до Кіровоградської області зранку вже уїхало вісім осіб, про яких я говорив. Щодо Львівської області, то триває проєкт розселення разом з організацією Save Ukraine Торакадо стосовно поселення у місті Дрогобич Львівської області, де створені комфортні умови. Ми туди шістнадцять дітей за тиждень вже направили. І завтра будуть їхати вже, вже дітки по цьому проєкту евакуйовуватись. Також найближчими днями поїде чергова група сімей з дітьми до Закарпаття, також будуть розселені в дуже файних умовах. Тому є можливості по розселенню, просто зверніться до своєї військової адміністрації за допомогою і будуть вирішені питання стосовно вашого розміщення, якщо ви такого потребуєте, в більш безпечних регіонах України, це гуртожитки, які належним чином обладнані. Дякую, якщо є питання, готовий відповісти.
Угу. Дякую. Є питання у наших колег? Бо у мене таке трошки уточнення, це або пан Петлін, або пані Юлія. Ви сказали, у зоні, це пані Юлія сказала, у зоні активних бойових дій перебуває сто п'ятнадцять дітей. Давайте, може, так окреслимо, що таке зона бойових дій, що там відбувається, зокрема, із бойових. Давайте, давайте.
Давайте я вам відповім.
Угу. Будь ласка.
Є наказ Міністерства розвитку громад триста сімдесят шість від двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого. Періодично в ньому вносяться зміни. І е, наша територія області е, Розділена, так скажемо, на три – це тимчасово окуповані території, це території, на яких ведуться активні бойові дії і можливі бойові дії. От е, зони, громади, населені пункти, які віднесені до активних бойових дій, це цифра, про яку ми балакаємо. Це двадцять дві з половиною тисячі і сто п'ятнадцять дітей. Е, оце саме в всіх вісімнадцяти громадах, які віднесені до зони активних бойових дій.
Ну, тобто там не відбуваються самі дії бойові, да, там, але просто регулярні обстріли, скажімо, населеного пункту.
Ні, ну ви ж, ви ж всі розумієте, вони відбуваються у нас.
Так.
Але я це, це кажу, да, це що згідно з наказу, який відніс до певних критеріїв, по певним критеріям відніс громади або населені пункти до активних бойових дій.
Всюди, так. Мгм. Мгм.
Це ось що стосується цього.
Дякую, почула, мені зрозуміло. Е, дякую ще раз. Є ще питання до наших гостей? Так, пані Олена.
Можна
Так, можна.
уточнення?
Угу.
Скажіть, будь ласка, громади у зоні активних бойових дій. Оця вісімнадцята громада – це з двадцять четвертого липня, да? Добропільська, а до цього було сімнадцять. Правильно я розумію?
Ні, останнє, що було внесено в цей наказ, це Шахівська громада. Добропільська у нас ще не відноситься, вона в можливих залишається.
Можливо. А, а,
Там, так, так, щоб ви розуміли, в відкритому доступі відкривайте цей наказ, дивіться, ну там з запозданням дуже йде. Да, у нас подекуди вже окуповані райони, а вони ще там в активних перебувають.
ну, знаю, останнє було то засідання у вас двадцять четвертого липня, от в минулу п'ятницю, так?
Угу.
Ой.
<laughs> Ні, ви путаєте, ви путаєте. Ви, наверное, балакаєте про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб.
А, так, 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 так.
Це, так, це, на, це наша комісія обласна.
Ага.
А я кажу про наказ Міністерства розвитку громад.
Все, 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 розумію, так, ясно.
Угу.
Тобто там вісімнадцять, ясно, все.
Так, так, так. Що стосується нашої області, там області всі по Україні, ну, що стосується нашої, то так.
Угу.
А Шахівська це теж м, не так м, давно, так, була внесена?
Оце остання, вона, я зараз дату не скажу останніх змін, але оце вона остання перейшла з можливих до активних бойових дій.
Ага.
Розділ, розділ змінилось, так скажемо.
Ясно, зрозуміла, дякую. Ага, дякую.
Угу.
Мгм.
Угу. І е, ще є запитання до наших спікерів? А, ну, таке уточнення. Е, е, я знаю, що не було, але може щось там змінилося, а може нічого не змінилося. У Покровській і громаді дітей зараз немає, так? Тобто не фіксують нових, там, нововиявлених, скажімо так. Бо зараз найбільша увага прикута до цього регіону, до Покровська там
Ні, місцеві органи влади не передають, що обліковуються діти, тобто немає. По факту ми сто відсотків не можемо дати, але що, що стосується обліку, то не обліковуються, не, не знаходяться поки.
немає. Угу.
Якраз той випадок, коли хочеться сказати слава Богу.
М.
Дякую, почули. Ще є питання у нас до наших спікерів? Ну, якщо з цифрами зрозуміло, то будемо завершувати наш брифінг, який відбувся на тему евакуації населення. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, пані Юлія Рижакова, Петлін Дмитро та Пожарський Дмитро. Дякую і до наступної середи. Гарного дня. Так.
Дякую, на все добре всім.
До
На все добре.
Дякую.
побачення.
Тихого дня, спокійної ночі.
До побачення.